Не сказав про це в основному відео, але не можу залишити вас без історій про одного з найтоповіших фотографів свого часу Едварда Мейбріджа. У 1878 році він здійснив важливий експеримент, який став першим успішним досвідом хронофотографії. А все це почалося з того, що підприємець і політик Ліленд Стенфорд в компанії з деякими джентльменами вирішив укласти парі, що нібито під час галопу всі чотири ноги коня одночасно відриваються від землі. Для цього він і найняв Мейбріджа. Едвард встановив довгу білу стіну з одного боку бігового треку, а з іншого 12 кабін з фотоапаратами. І коли кінь біг, знімки робилися по черзі, фіксуючи кожну фазу бігу. Таким чином вдалося чітко з'ясувати, що під час стрибка коня на короткий момент ці чотири ноги дійсно відриваються від землі. Цей експеримент став натхненням для аніматорів, а також за чутками приніс Стенфорду якихось 25 тисяч доларів.